Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Ранок 24 січня. В інтернеті з'являється відео на кадрах падіння російського літака Іл-76 у районі Бєлгорода. Інформацію про катастрофу оперативно підтверджує глава Білгородської області. Редактори російських телеграм-каналів пишуть, що загинули 63 людини, які перебували на борту. Згодом у Міноборони РФ заявляють, на облавку військово-транспортного Ілу нібито перебували 65 полонених військовослужбовців ЗСУ, яких везли на обмін. Їх супроводжували 6 членів екіпажу та троє конвоїрів. По обіді голова комітету Держдуми РФ з оборони Андрій Картаполов заявив, що нібито ще один літак з 80 українськими військовополоненими розвернувся невдовзі після падіння Іл-76. За словами Картаполова, Іл нібито збили ракетами західних систем ППО «Петріот» або «Арісті». Напрочуд швидко спікер Держдуми РФ В'ячеслав Володін запропонував підготувати звернення до Конгресу США та Бундестагу з вимогою звернути увагу на те, як Україна застосовує західне озброєння. Версію російських окупантів підхопили західні медіа. Натомість українські журналісти та аналітики майже одразу вказали на важливу деталь. Бортовий номер того самого Іл-76 дозволив відстежити маршрут літака. Борт летів через Єгипет, Саудівську Аравію, Червоне море та Іран. Біля Сирії зник з радарів, а потім з'явився над Білгородом. Це може вказувати на те, що на облавку були зовсім не полонені, а зброя зі Сходу. Далі на сцену вийшла російська пропагандистка Маргарита Сімоньян. Вона опублікувала список імен українських полонених, які нібито перебували на борту Іл-76 під час катастрофи. Однак в опублікованому Симоньян переліку значиться, зокрема, Максим Коноваленко, якого обміняли ще 3 січня 2024 року. В українському ГУРі підтвердили, обмін дійсно планували на 24 січня. Проте через падіння Ілу він так і не відбувся, заявив в коментарі Радіо Свобода представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Він додав, що інформацію про перебування українських військовополонених на борту уточнюють. Надвечір в ГУР опублікували заяву. У тексті йдеться про те, що українська сторона виконала всі домовленості, зокрема і щодо безпеки російських військовополонених, але не була проінформована щодо транспортних маршрутів та засобів доставки українських полонених. Крім того, посадка літака в 30-кілометровій зоні ведення бойових дій не може бути безпечною і має обговорюватися обома сторонами.
Інакше це наражає на небезпеку весь процес обміну. У розвідці допустили, Росія могла піти на сплановані та навмисні дії з метою дестабілізації ситуації в Україні та послаблення міжнародної підтримки нашої держави. Свою позицію оприлюднив також Генштаб ЗСУ. У відомстві наголосили, ЗСУ будуть і надалі вживати всіх необхідних заходів для знищення терористичної загрози, в тому числі на Білгородсько-Харківському напрямку.